Разом підбили підсумки роботи попередньої місії та говорили про програму роботи чергової. Основне завдання експертів МАГАТЕ – моніторинг ядерної та радіаційної безпеки в умовах російської агресії проти України. Заступник генерального директора ПАЕС з якості та управління Віктор Саворона у привітальному зверненні до міжнародних партнерів зазначив, що для Південноукраїнської АЕС дуже важливо, щоб усі загрози оперативно доносилися до світової громадськості. Південноукраїнські атомники виказали сподівання, що інформація від фахівців МАГАТЕ допоможе міжнародній спільноті в обізнаності щодо небезпеки військових загроз для ядерних об'єктів.
На жаль, на сьогодні війна триває, і ми розуміємо, що нам дуже важлива підтримка, в тому числі і МАГАТЕ. Тому кожного ранку ми інформуємо про технічний стан енергоблоків, а також про небезпечні моменти, які стосуються прольоту дронів, і вони передають цю інформацію. Сподіваюся, що ця інформація допоможе мировій спільноті знати, наскільки небезпечна війна і наскільки ця війна може принести погіршення для таких ядерних об'єктів, як наша станція.
Зі свого боку, керівник попередньої 46-ї місії зазначив, що міжнародні експерти не виявили на Південноукраїнській АЕС жодних відхилень від принципів безпеки МАГАТЕ. Він також подякував південноукраїнським атомникам за підтримку під час роботи місії і виказав надію на те, що наступний його візит буде до мирної України. Інші експерти відзначили високий рівень професіоналізму та належну організацію роботи персоналу. Нова команда експертів МАГАТЕ впродовж наступних 3 тижнів буде продовжувати реалізовувати завдання місії.